У Палаці культури Рівненської АЕС пройшов щорічний тематично-театральний захід «Посвята дітей в гуртківці на крилах творчості». Усім новачкам урочисто вручили символічну медаль гуртківця Палацу культури РАЕС.
Цьогоріч до нас приєдналося більше двохсот дітей, учасників, які забажали танцювати, співати, театральним мистецтвом зайнятися. Ну, тобто це дуже радує нас, що щороку більше дітей хоче приймати участь у наших гуртках та колективах.
Загалом знайомство юних поціновувачів мистецтва з Палацом культури щороку проходить у вересні. Цьогоріч двадцять п'ять творчих наставників уже розповіли малечі про особливості навчання у двадцяти дев'яти гуртках та колективах і у студії раннього розвитку дитини «Промінчики».
Я для себе вибрала Палац культури Рівненської АЕС, адже він найкращий. Тут дуже багато гуртків, і ти можеш ходити одночасно на декілька, знати все, вміти себе поводити і розвиватися в багатьох сторонах. Тут дуже хороші вчителі, дуже красиві кабінети і матеріали, з якими ти можеш працювати. Тут багато всього, що допомагає тобі вивчати те, що ти обрав для себе.
Наприкінці жовтня, коли вихованці пройшли процес адаптації у новому для них середовищі, колектив Палацу культури дарує їм перше спільне свято.
В цьому році вперше присутні на нашому святі це театрально-музичний гурток під керівництвом Наталії Андрієвої. Це у нас такий, можна сказати, новий гурток. І, до речі, ми плануємо показати дебют, виставу, музичну, театральну виставу.
Музично-театральний гурток «Хвиля» – наймолодший із діючих у закладі. Нині у ньому близько двох десятків дітлахів віком до дванадцяти років. Керівниця гуртка каже, усі дуже творчі та креативні. Відтак має великі сподівання щодо підкорення глядацької публіки саме цією малечею.
На цей концерт ми, звісно, вперше попадаємо. Це дуже класний захід, тому що він дає себе відчути дітям в великій родині мистецькій і бути частинкою цієї великої родини. В листопаді цього року ми маємо вже презентувати свою виставу велику «Казка тропічного лісу» або «Мальва». Це буде дуже яскрава вистава. Запрошуємо, чекаємо якомога більше глядачів.
Під час змагань у гуртках та колективах Палацу культури РАЕС діти досконало опановують обраний вид творчості.
Доказ цьому – схвальна оцінка відомих митців обласного та державного рівнів, яку вони можуть отримати, долучаючись як колективом, так і особисто до різноманітних конкурсів і фестивалів. Приміром, дев'ятирічна Анастасія розповідає, що попри невеликий термін відвідування музично-театрального гуртка «Хвиля» вже мала нагоду позмагатися у творчому конкурсі талантів, який проходив у Києві.
Я перемагала у конкурсі, зайняла е, перше місце. Я розповідала вірш Наталії Забілої «Двоє козенят», і мені дали грамоту, кубок та медаль. Мені дуже подобається наш гурток «Хвиля», він дуже сучасний. Там ми вчимося співати по-різному, і на високих нотах, і на низьких. Мені дуже подобається акторська майстерність, та в майбутньому я хочу стати акторкою.
Творчі наставники переконані, що мрія Настуні, як і інших талановитих дітей, обов'язково здійсниться, адже прикладають максимум зусиль, аби розкрити їхні мистецькі здібності, навчити креативно мислити та діяти. За тридцять чотири роки функціонування Палацу культури його колектив уже запалив тисячі зірок хореографічного, вокального, театрального та образотворчого мистецтва. Цьогорічні новачки зробили тільки перший крок на цьому шляху, але зовсім скоро він перетвориться на віртуозне па, захопливу акторську гру, заворожуюче сопрано чи витончений мазок пензля. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.